Вітаю вас, друзі, з вами Svidlo. Ви на одноіменному каналі. Продовжуємо проходити перший сезон Fallout Shelter, який зветься Viva New Vegas. Це у нас епізод п'ятнадцятий, і зараз ми... О, у нас там два, два склади, дві групи повернулись. То перше, на каналі підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, хто підписався, перевірте, чи дзвіночок у вас увімкнений. Ні. Виправте це, коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки, додавайтесь друзів у стімі. Ставайте нашими фоловерами на твічі, також за бажання підтримати канал та подякувати авторам за працю. Спонсорка YouTube на головній сторінці каналу, у вкладці спонсорство банка з кавою в чаті, зараз закріплено сервіс Donatello разом з, з іншими посиланнями є в описі каналу та під відео. От, в чаті спілкуємось українською, обов'язково перед тим вітаючись, долучаємось до чату. Тож, приємного перегляду, спілкування, ну і ви ж знаєте, зараз списки, ой, списки божечки, епізоди стають всі все коротшими та коротшими. От. Тому що у нас вже основа, основа прокладена. Основа прокладена, але ще ми не зміцнили настільки, наскільки хотілося. Так, а ну. Кого ми першим заберемо? Дай я гляну. Ага. Давай, чик. Є. Оу, є. Ну давай, ну я не знаю. Очікувати щось прям не будемо, а ну, але бам-бам-бам. Ні, прям юзер двадцять п'ять тридцять сім. Да, вітання. Так, та ладно вам, давай. О, ну це непогано, непогано. Але все одно, нам би дайте нам зброю якусь надпотужну. Ану, ану, ану. Та ні, ну, теж таке. Три ланчі, можна сказати, нікуди. А, не встиг, хоча міг. А міг, а міг. Такс.
Так, Тіма, привіт. Барон. О, у нас п'ять фрі спінів. Оу є. Так, е, є. Зараз ми цих відправимо далі. Тусуватись. На третій етап. О, ну це вже цікаво. Нам мініган дадуть нарешті. Це вже щось. Скільки тут? чотири години, а вони, я бачу, фіксований час. чотири години. Так. Стоп. чотири мати його години. Так. Чик-чик. М-м, наступний. Чик-чик. І наступний. Так, сюди. Ну, у нас перша Сара. Другим йде Максимус і третю Люсі. Та фон, йоптіль-поптіль. Тут діти без тебе плачуть. Де ти ходив? Так, біжіть туди. Все. Вони погнали. О, все. Так, наступний склад. Да. Угу. Заходимо на базу. І дивимось, куди їх направити можна. Так, ну щотижневих. Це ще один з'явився, а як це так? Що він п'ятницю з'являється, щотижневий квест. Ми ще той не, не завершили. Так. Так, так, так. Не знаю, можна цього на кота. Та ні, то дорого. Дорого і довго. Ага, Афон каже, що вітаю, сховище з Максимкою, шорт справився на очі. Один момент. Потрапив.
Та я той. Очі продерти треба. Так. Тут. Та, в принципі, наша нам та схема? Схему вони нам хочуть підсунути. Ага. Ну, нам сюди можна було б сходити, щоб наступний етап. Але з тих, хто залишився, ніхто не підходить під умови. Тут десятий. І, в принципі, ну, вони всі підходять. Але, знову-таки, там не вартує того. Я краще буду, може, щось з'явиться цікаве. Так. Афон Дмитро. Привіт. Так, давай сюди, де, де ви там є? Ідіть, качайтесь. Кача, в качалку. Так, цих перекинути. Виходить. З фітнес-рум. А де вони були в мене? Вони ж в інших кімнатах були. Ага, я задав. Сюди. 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 А, цього режисера. Сюди. Відіка. Хоча його можна було залишити. Так. Так, Софа, Марсіан і Дмитро. Давайте, йдіть, тренуйтесь. Так. Ну, то так, в принципі, все нормально. Так, ці пішли. У нас є дві пляшечки, щоб їх підбадьорити. А чи будемо ми це робити? А сенс? Так, ну, давайте. п'ятнадцять відсотків шанс, що нам випаде легендарна броня. У нас п'ять штук. Ну, та ні. Ні, ну теж непогано. Давай, давай, давай. Ну, хоч одненько. О!
Та ну, а, а сама по собі, бе. Давай. Та ні, ну це вже все. Коротше, ланчбокс тільки інакше. Ну, ну, будь ласка. О, боже. Ні. Давай, давай. Так, коротше. Давай сюди. А, тут у нас тепер. Опа. Come here. Я тебе чув, я тебе чув. Я тебе чув. Ага, бачу. Ой-ой-ой, нормально сипав. Так, давай сюди. Тобі раз. Лохтек, точно, точно. Точно. То там імпровізували з назвою. Але точняк. Лохтек. Так, ну це фіня. Це фіня, я вам скажу. А ось тут, ось тут у нас. Ага, всі в цьому. Що там таке? Так, стоп. Так, а у нас падре, падре. Гріхи відпускає. Каже, познайте людську віру. Чи увірували ви в Svidlo? Так. Наче, наче ні, походу ні. Раз відпустив до його марсіанських богів, то не увірували. Інкві... Свята інквізиція Svidlo. Інквізитор всія сховище, падре Дмитро. О Боже. О Боже. Це ж треба було таке вигадати. Так, с...
Ні. Куди я хотів? Я вже забув, що я хотів. Я забув, що я хотів. А я щось хотів. Так, крик. А, костюмчики. О, я був зайнятий костюмчиком. Так, комусь з вас. Значить, ага, ось ти. Ти без костюмчика. Тобі кошерний костюмчик є. О, плюс п'ять. Це нормально. Ні. А поки що ні. Каже, марсіани вірять в плоску землю і світ на черепахах і китів. Ні, не вірять. Виходить, що не вірять. Ми їх віру на цьому перевіряли. Не ведуть. Так, а от тобі б ще є у нас? Ні, такого у нас нема. Хотілося б, щоб був, але нема. Так. На силу тут нема. Тут нема, там нема. Ну, на, на цих теж нема. Нема, нема, нема. Так. Ну, дай я подивлюсь. Що я там ковиряю? Так. На силу є, на цей один. О, це прикольний. Мені подобається. Експерт. Братерство сталі. Уніформа. Т п'ятдесят один. Ні, ну це взагалі матьорий цей. Да, продати нафіг. На що він треба? Так, ну все, все. Збираємо на барбершоп папки. Треба п'ятдесят штук. На ремонт. О, сто шістдесят п'ять безсовісний. Міг би і більше дати. Ходить ото по кімнатах різних цупить. Ну да, Дмитро каже, вони ж з Марса прилетіли, бачили, що земля не плоска. Але, коли вони з нами погодяться, Дмитро, тоді вони увірують у svidlo. От. Це для них тест такий, розумієш? Значить, з ними, от коли увірують, тоді з ними можна працювати. От такі справи.
Так, ну все виходить. А що тут ще робити? Не можу тут робити. Я, звісно, міг би прискорити, але не бачу сенсу прискорювати. Вони через чотири годинки і зайдуть, а ми через дві годинки не зайдемо. Тому у нас там інші по плану все. На сьогодні там вже накидав розклад. Тож на цьому будемо розбігатись до шістнадцятого епізоду. От, якось так. Тож, друзі, дякую всім, хто заскочив, доєднався. Так, у нас там зараз на годинку десь футбольчик буде. Наступним на черзі після футбольчику буде Fallout чотири, а після Fallout чотири буде Hollow Knight. Тож, для себе обирайте там цікаве, залітайте. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки. Додавайтесь, друзі, у стімі, ставайте фоловерами на твічі. Да, можете підтримати розвиток каналу, да. Щось останнім часом каву ніхто не наливає. Да, на банку. Там банка, вон в чаті згори закріплена. Також періодично в правому верхньому куті закріплений кю ар і сервіс Donatello як альтернативний спосіб нас підтримати. Ось. Бережіть себе, не ігноруйте сигнал тривоги. Почуємось, побачимось. Якось так. Ну, тут непогано в цілому. Зайшли, качнули. Качнули. Пока-пока.